Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія.
Дон мафії Ігор Гринкевич. В нього є сімейство, яке наживається роками на Збройних силах України. Замість якісного одягу вони економлять. На фронт найдешевше, а самі собі найдорожче. Автівки,
Повкалувала 10 років, купила.
маєтки, розкішні подарунки та президентський вагон на поїздки. Це все про родину львівських бізнесменів Гринкевичів. Що нажило сімейство Гринкевичів за 2023 рік, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Сьогодні львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, який обкрадав армію, не заплатив 430 мільйонів гривень застави, аби вийти з СІЗО. А ось це Ігор Гринкевич на фото показує Борису Джонсону свій новенький Rolex за 77 тисяч євро, пише Дейлі Львів. Всі цікавляться питанням, а чи вийшов затриманий на хабарі ДБР Ігор Гринкевич під заставу у 430 мільйонів гривень? Ні, поки не вийшов. І питання не в тому, що у родини Гринкевичів немає 12 мільйонів доларів. Гроші є, адже лише на афері з постачання одягу для ЗСУ за 2023 рік вони заробили 25 мільйонів доларів. Друзі, вслухайтесь, 25 мільйонів доларів. Проблема в тому, що ці гроші мають бути легальними, а показати ці 12 мільйонів доларів, які шахрайством були зароблені на ЗСУ, означає добровільно зізнатись в здійсненому схематозі, пише журналіст. Нагадаю, Печерський районний суд Києва своїм рішенням 30 грудня 2023 року ув'язнив Ігоря Гринкевича з можливістю вийти під заставу у майже 430 мільйонів гривень. Львівський бізнесмен попався на спробі дати хабар керівнику слідчого управління Державного бюро розслідувань у розмірі 500 тисяч доларів, щоб той зняв арешт із майна компаній підприємця.
Вечер сменяет ночь, очи еле продрав. Если это любовь, то она взята на прокат.
Фірми Гринкевичів були постачальниками одягу та продуктів для Міністерства оборони України, але контракти виконувались несвоєчасно та не в повному обсязі. Мало того, ці ціни були явно завищені, а більша частина коштів пішла в кишеню сім'ї підприємців. Компанії родини Гринкевичів виграли тендери Міноборони на загальну суму 3,2 мільярда гривень. З них близько 1,5 мільярда – це контракти на постачання одягу для Збройних сил України.
Сонечко, а чи була ти хорошою дівчинкою в цьому році?
Так, була.
Да тут все достатньо просто. Неадекватність людей, вони живуть в якомусь іншому вимірі, вони не бачать поряд те, що відбувається, вони не бачать страждання інших людей, вони не бачать, в якому стані знаходиться країна.
Примітно, що 23 тендери на постачання одягу виграли будівельні фірми сім'ї. Причому будівельний альянс «Монтажопроект» та Trade Lines Retail та будівельна компанія «Сітіград» лише у перші 2 місяці 2023 року отримали на свої рахунки понад мільярд гривень. Речі для армії купувалися у Туреччині. У контрактах було зазначено завищену вартість. 40% від отриманих коштів від Міністерства оборони витрачалися на закупівлю одягу, а решту 60% нібито Гринкевич витрачав на свої потреби, точніше, на розкішне життя родини. Причому одяг для армії виявився неякісним, пише Дейлі Львів.
Коли перемога, да? Коли вже закінчиться контрнаступ. Дуже повільно він просувається. Так прийди и помоги нам. Посмотрите, как тяжело дается 50 метров пройти. Вы даже в душе не понимаете, что это такое.
За даними журналіста, Гринкевичі у 2023 році здійснили кілька великих покупок. Друзі, а я перечислю. За приблизними розрахунками, тільки в рамках угод, укладених у січні-лютому 2023 року, компанії ТОВ Trade Lines Retail, ТОВ «Будівельний альянс Монтажопроект» і ТОВ «Будівельна компанія Сітіград» з отриманих від Міністерства оборони України 1,5 мільярда гривень, майже 1 мільярд гривень було виведено та витрачено на придбання розкішної нерухомості Гринкевичів, квартири, будинки та офісні центри, а також на автомобілі для членів родини.
І це була моя мрія. Хотіла, <laughs> повкалувала 10 років, купила.
Роман Гринкевич, син, засновник та керівник ТОВ «Будівельний альянс Монтажопроект» 5 травня 2023 року придбав у престижному селищі Козин Обухівського району Київської області будинок площею 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень. Крім будинку, Роман того ж дня придбав 4 земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин. А ще Гринкевич у 2022 році отримав відзнаку президента «Золоте серце» як волонтер.
Це величезна війна. Це ж не маленький якийсь там локальний десь конфлікт 100 на 100, правильно? Це величезна війна.
17 травня 2023 року Світлана Гринкевич, дружина та співзасновниця ТОВ Trade Lines Retail, стала власницею двох квартир в Києві на вулиці Драгомирова, Печерськ, площею 51,6 квадратних метри та 123,6 квадратних метри.
Загальна ринкова вартість цих нерухомостей оцінюється приблизно від 30 до 35 мільйонів гривень. А у листопаді того ж року Світлана Гринкевич придбала земельну ділянку площею 1,7 гектара у Львівській області. У березні в 23-му році Світлана Гринкевич і придбала мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі, віддалений всього на 500 метрів від стадіону «Арена Львів». А от теща Ірина Федак стала власницею трьох земельних ділянок у Львівській області, квартир у Львові на вулиці Кубанській площею 127,7 квадратних метри, а також земельної ділянки в Київській області площею 2 гектари протягом 2023 року. Друзі, це все за один рік.
Тусовка успішних людей, куди я намагаюсь.
Просто як військовий починаєш розуміти, рахувати, а скільки це можна було купити, закупити FPV-дронів, або там бронетехніки якоїсь закупити, на яку зараз уже просто цивільні збираються для того, щоб в підрозділах купили бронетранспортери.
Зять ІГОРЯ ГРИНКЕВИЧА Мар'ян Швед отримав право власності на квартиру у Львові на вулиці Кубанська площею 161 квадратний метр за 8 мільйонів гривень 7 вересня 2023 року. А от донька львівського бізнесмена Ольга Гринкевич, дружина львівського футболіста того ж Мар'яна Шведа, який наразі є півзасновником донецького «Шахтаря», засвітилася під час війни у золотому віп-вагоні одного з потягів Укрзалізниці, які під час повномасштабного вторгнення використовують як дипломатичні рейси для міжнародних гостей. Українська правда писала, що проїхатись у такому вагоні коштує приблизно 34 тисячі гривень. Також такий вагон можна причепити до рейсового потяга за 150 тисяч гривень, а тягнути його окремо локомотивом коштує 350 тисяч. Ми тільки можемо подивитись на ручку доньки Гринкевича Ольги і зрозуміти, що годинник на її руці коштує 21 тисячу євро, браслет – 17 тисяч доларів та інший за 13 тисяч доларів. Ким же Оля працює, виникає запитання, але це для нас поки буде загадкою.
А от майбутня дружина Романа Гринкевича Соня Морозюк також у 2023 році стала багатшою.
Тепер ви знаєте, з якими чоловіками я цілуюсь вранці.
А чи була ти хорошою дівчинкою в цьому році?
Так, була.
Вона купила Porsche Cayenne 2015 року та комерційне приміщення у столиці площею 122 квадратних метри. Вартість останнього оцінюють у 4,6 мільйонів гривень. Роман Гринкевич також дарував своїй тоді ще нареченій дорогі прикраси і величезні букети, чим Соня хвалилася перед своїми підписниками. Він також проспонсорував рекламу виставки під назвою «Мазня», але її нещодавно закрили, пославшись на негативну бурхливу реакцію суспільства. Як повідомляє таблоїд, Роман Гринкевич є директором благодійної організації Hope UA, і на відкритті виставки художниця Соня Морозюк збирала кошти саме для цього фонду. Мабуть, все чесно віддавали на благодійність. Після скандалу за участі майбутнього свекра, якому після затримання загрожує позбавлення волі на строк до 8 років, а я вважаю довічне, Морозюк закрила свою особисту сторінку в Інстаграм, а також робочий акаунт зі своїми картинами.
Після перемоги. А я так далеко не загадую. Ми ж на війні, треба жити, поки живеш. Ось зараз є сьогодні, і ти живий, все нормально. На завтра планувати щось. Завтра може і не бути.
Також і сумнозвісний концерт 95-го кварталу відвідала художниця Соня Морозюк разом зі своїм коханим. Соня Морозюк та її наречений Роман засвітилися у залі просто під час відео. Це помітила журналістка Марина Данилюк Ярмолаєва, яка переглядала новорічну програму для огляду. Кадр Сони Морозюк та її нареченим трапився саме перед номером про новий Макдональдс в Яремче. У цій сценці жартують про меню закладу, де немає звичних бургерів, а натомість мамалига, бограч і банош, тоді як касирка одягнена в овечу жилетку.
Будь ласка, курячі нагетси.
Банош? Курячі нагетси. Галю! Курячі нагетси!
Конечно, мешканці Яремче бидлуваті і ходять виключно в овечих жилетках, танцюють гопака і говорять максимально неприємною українською мовою і пропонують обсмоктати риб'ячу голову для чогось. Коментує випуск журналістка.
Ну що, яку курку різати? А?
Ви що, не треба ніяку курку різати. Давайте банош.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!